Бігу на пошту за посилкою з рослиною. Через півгодини пошта закриється. Наша Маша. Пішли туди, де світла більше, буду тебе годувати. Отут. Це наша Маша.
Давай отут.
Вона їсть. Корм я їй насипала. Вон там корм. Маша. Машуня. Їсть кітюня. Я піду далі шукати інших котиків. Азочка їсть. А Лаура щось не йде їсти. Якась не розуміє. З Лаурою не те, вона не розуміє. Їж давай. Лаура чогось сюди заскакувати не схотіла. Прийшлося і там погодувати.
Мабуть, Лаура боїться Азочки.
А де наш Річі? Я його не бачу. Де він? Де Річі? Немає. Насипала ще трошки. Їм тут за решітку залишаю.
І я так думаю, що Азочка Лауру відганяє.
Трошки корму за решіткою. Отак. Я отримала посилочку сьогодні. Це, мабуть, подарунок. Дякую. І рослинка. Розпакую і покажу. Так, ось там рослинонька. Вона у мосі. Така сухенька-сухенька. Чимось схожа на тетраспіс. Правда? Тільки трохи більша. Стаканчик трохи менший, треба її полити. Вона дуже сухенька. Може одразу її полити, чи нехай постоїть. Тільки я забула, який це сорт. Продавець не підписала його. Мені не бачу ніде, що було підписано. Напишу у відео.
Це якийсь рідкий сорт, жодного разу ще такого не бачила в продажу і не встояла. Коли ти купуєш красу і не можеш зупинитися, то це, мабуть, вже справжня орхоманія.
Їжа для котів. Зараз, зараз будете їсти.
Їдять. Це супчик. Ось такий з куркою. І намальований Вася.
Ось такий Вася, як оцей, точно такий. Супчик, зайчики їдять. Вон як добре. З'їдають. Сьогодні Аліска їсть. Але ж це супчик з куркою. Вона ж начебто курку не дуже. А супчик їсть. Як мені приємно дивитись на ці чавкаючі мордочки. Що? Все? Які забавні. Ось я нарешті хочу зайнятися пересадкою каоди номер 2. Ось майже вже приготувала суміш кори. Ще додам там сираміса. Це в мене кора 9-12 трошки, і основна частина це 6-9. Але в мене її вже мало, треба купляти. 6-9. От. Коріннячко розмочила. Вже таке тільки що його трошечки розмочила, щоб воно було м'якеньке. Я хочу його трошечки розсунути поближче до стінок горщика, щоб було видно, яке коріння. Посадила каоду номер 2. Корінчики видно, сподіваюся, що повітряні кармани там є для дихання коріння. Трохи моху, зовсім трохи. Ось така в мене вийшла посадка. Оцей корінчик треба камінчиком ще, щоб він наріс мимо горщика. Тільки-но я поклала останній камінчик в посадку, як завила сирена. Кожну ніч одне й те ж. Це знущання. Просто я не знаю, що це таке. Але каоду я посадила нарешті. В Києві тривога. Не знаю, що там летить на нас вже. Зараз буду дивитися. І ось я нарешті знову повертаюся к першій каоді і що ми тут бачимо? Нічого доброго.
На жаль, цей нижній листочок, зверніть на нього увагу, він відсихає. І зверніть увагу ось на цей листочок. Ось жовтизна йде з цього боку, ось це місце. Так що, може, з нею нічого доброго і не буде. Подивилася там вже до розвідка, так що я можу спокійно займатися орхідейками. Боже, яка вона класна, правда? Як її шкода. Її вже треба полити, але ж коли гниття, то який там вже полив? Ось, ви бачите, що робиться? Ось листочок, ось цей листочок. І цей також, мабуть, ну, ось цей. Тут ще ні. Не нижній, ось цей я не рахую вже жовтий, а наступний верхній за ним. І ось жовтіє. Так що будемо продовжувати боротися за цю каоду. Дуже важко поставити діагноз. Це може бути і не склероціалка, а, наприклад, фузаріоз. Чесно кажучи, я навіть і не знаю, що це таке, але рослину дуже шкода. В кінці кінців я вирішила її напоїти, почистила, листочок зняла той жовтий і залишити до завтра. Завтра буду вже нею опікуватися, а зараз вже нема ніяких сил цим займатися. Ну, видно, що цей листочок, ось цей, з цього боку, починає жовтіти від шиї. І тут рожева пляма. Я не впевнена, що це склероціалка, бо коли склероціальна гниль, то від шиї починають відсихати корінці. А тут ми цього не бачимо. Хоча плями схожі були на склероціалку. Воно просто сохне, жовтіє. Отак, щось не зрозуміло взагалі. Буду завтра вирішувати, що робити далі. Зараз вона трошки у воді постоїть, нап'ється, воду я вилью. На цьому поки що на сьогодні завершую.
Ось так Аліска спить і не хоче вставати.
Вася! Вася, тільки не вилазь, будь ласка. Мені подобається, що ти там кожний ранок він там гріється на сонечку. В цьому місці, нехай мені не шкода, головне, все одно рослини вже все йде на осінь, так що нехай. Нехай гріється. Маленький, йому там добре.
Ось такий Васька видумщик у нас. І мамин епіфілум радує, бо не загинув. Нові зелені росточки є.
Тут Аліска свої секрети закопує мені постійно. Вася ні. А вона так, вона тут мені закопує секрети. Ви поняли, які секрети? Постійно. Отаке робить.
Взагалі-то я там посадила картоплю, але ще не копала. От і накопаю.
Підготовці до поливу хотіла вже налаштовувати цю діточку, яка на квітконосі, до стаканчика. Але мамка он, дивіться, як шатається. Тому я її зараз буду пересаджувати. Це може здатись дивним, але коріння тут дуже мало, але воно непогане.
Цю орхідейку мені сестра колись віддала на реанімацію, і в неї майже не було коріння. Але я на ній не зрізала квітконоси, і вона наростила не тільки нове коріння, яке ви бачите на екрані, але й дві дітки на двох квітконосах. А ця, яку ви бачите зараз, це вже третя дітка.
В неї був один єдиний корінчик. А зараз он скільки коріння, але все одно його мало. Тому цей горщик для неї завеликий. Може, її посадити в інший горщик? От я і думаю. Але оця кора дуже проста кора, до речі, була. І вона в ній непогано сиділа. І коріння прекрасне, то може я її туди і посажу. Нехай в ній і продовжує сидіти. Але чого ж вона так шаталася? Зараз буду думати, потім покажу, до чого додумалася. Покажу результат.
Показую, що в мене вийшло. Ну, перше, про що я скажу, це оце. Ви бачите, чим я її засипала? Це отака найпростіша кора. Для орхідей написано, але це просто мульча. Ну, таке, отаке, це не орхіата. Чому я це зробила? Значить, я вирішила зробити експеримент. Тут вона раніше сиділа у мосі, вся була обкладена мохом. Цей мох я прибрала. Значить, а сама кора у неї була найпростіша. Тобто там не орхіата, там просто якась кора. В переміжку з мохом. Мох такий дуже дрібний. Причому. І вона в цій суміші дуже добре почувалася. Там наростила корінчики і жодного, жодного гнилого кореня там немає. І тому я вирішила зробити їй експеримент. Верхню часть засипала ось такою корою, ось такою. Тобто оцією мульчею. Значить, і буду дивитися, як вона буде на неї реагувати. Якщо мені щось не сподобається, завжди можна просто відібрати цю кору і замінити її іншою. Але мені цікаво, як вона буде далі в цій суміші себе почувати. Бо вона дуже добре сприйняла оцю найпростішу кору. Так, Вася, що тобі тут треба? Ти гуляй. Так. Друге. А це друге, що я вам хочу показати. Як я, значить, оцю дітку направила корінчики. Вони ще дуже маленькі, та навіть не знаю, як я вам їх сфокусувати, ці корінчики. Ось тільки так. Тут два малесеньких корінчики. Вони ще дуже маленькі, маленькі і м'якенькі. Коли вони доростуть і стануть більшими, буде набагато важче їх направити так, як потрібно. Тобто я взяла стаканчик, зробила в ньому отвір тут зверху, щоб його можна було натягнути на кінчик квітконоса, плюс тут тримач з такої тростинки палички, шпажки. Квітконос прикріплений до цієї шпажки ось такою защіпкою.
І воно все дуже гарно тримається. Значить, мох я, мабуть, туди класти ніякий не буду. Цей раз буде без моху, бо це дуже незручно. Мох там треба зволожувати, а якщо зайва волога витікає, вона може попасти в точку росту. Тому я мох взагалі не буду класти, а цей стаканчик просто для того, щоб корінчики формувалися так, як мені треба, бо коли я буду відділяти дітку від материнської рослини, щоб ці корінчики вже були пристосовані до горщика і росли в горщик, а не у всі сторони. Бо потім буде дуже важко їх направити туди, куди треба. Ось, трошки довго, але намагалася вам розповісти, щоб було зрозуміло. Ось подивіться, що вийшло. Зараз я ще її трошки поправлю, бо поки я її вам намагалася показати, там вже той стаканчик трохи порушився, і оцей от кінчик маленького корінчика весь час хоче вилізти, бо він ще маленький. Але тепер, коли є стаканчик, то можна буде його постійно направляти у стаканчик і таким чином привчати до горщика. Все, дякую за увагу. І так занадто довго про цю рослину. І ще хочу вам показати, як я вдосконалила цю конструкцію. Трошечки скотчем приліпила, так, щоб цей стаканчик не сповзав униз, бо він чогось сповзав, щоб рослина знаходилася посередині стаканчика і через це правильно формувалося коріння для майбутнього життя в горщику. А мох я туди не буду класти. Коріння буде залишатись повітряним. До ґрунту я буду її вже привчати, коли зніму з материнської рослини.